Коротка дорога. Час пізній, треба зрізати. Подумав я і повернув ліворуч, відчайдушно намагаючись розгледіти дорогу через стіну дождю в непроглядній темряві. Я ще ніколи не їздив у село цим шляхом, хоча він був набагато коротше звичного. Справа в тому, що кожного разу, коли я їхав від бабусі, вона заклинала мене не звертати на коротку дорогу, а чому не пояснювала. До цих пір я виконував суворий наказ, але зараз він був порушений. Мені стало не по собі, але я змусив взяти себе в руки. Через 20 хвилин їзди села все ще не було видно, хоча, за моїми розрахунками, я мав приїхати вже 10 хвилин тому. Не було ні будинків, ні людей, тільки чорна безодня попереду мене. Світло від фар прорізало темряву не більше, ніж на кілька метрів. Занервувавши, я дістав з сумки навігатор і подивився, де я. Виявилося, до села ще 2 кілометри. З твердим наміром перевірити по приїзду спідометр на справність, я поїхав далі. Але і через 10 хвилин картина в вікні не змінювалася. Чорна пелена за завісою дощу, і нічого крім неї. Я знову дістав навігатор, бо подумав, що заблукав. Але коли я подивився на нього, мене охопив жах. Навігатор показував, що я ні на метр не зрушив і до села відстань становить все ті ж 2 кілометри. Я подумав, що гаджет просто зламався, але, покрутивши його в руках, зрозумів, що він справно працює, так як правильно вказує напрямок. В душу почав закрадатися страх, коли я згадав попередження бабусі про те, що не потрібно звертати на коротку дорогу. Але я вирішив продовжувати рух і, що б то не стало, вибратися з цього дивного місця. Я їхав вже близько години. Навігатор наполегливо стояв на позначці 2 кілометри до місця призначення і не зсувався ні на метр. Ставало холодно, дощ переходив у зливу. Раптом я різко натиснув на гальма і вдарився головою об кермо. «Вони збожеволіли?» – гнівно закричав я і вискочив з машини. Однак, пройшовши кілька кроків, я зрозумів, що перед машиною нікого немає. Хоча кілька секунд назад я точно бачив, як мало не збив групу людей, що перебігали дорогу. Постоявши з хвилину, я нарешті зрозумів, що в мене починаються галюцинації, і бігом кинувся в машину. Я продовжив їхати вперед, намагаючись не дивитися в дзеркала. Проїхавши 1,5 години після повороту на розвилці, я почав розуміти, що все це безглуздо. Точка на навігаторі продовжувала стояти на місці. Ніяких ознак села, вогнів з вікон, ліхтарів, людей, будинків, споруд. За вікном не було видно. Я наполегливо продовжував їхати в безодню темряви, потроху втрачаючи надію вибратися звідси. Бензину залишалося на півгодини. Що буде, коли він закінчиться, я боявся навіть уявити. Я їхав, їхав, їхав.
І раптом в задньому дзеркалі помітив якийсь рух. Придивився уважніше, це були ті люди, мало не збиті мною. Спочатку я хотів зупинитися і вже натискав педаль гальма, як раптом похолов. Як так? Автомобіль рухається зі швидкістю 40 км на годину, а люди, що біжать, його наздоганяють. Придивившись, я побачив, що вони зовсім і не біжать, а ковзають над землею. Зніяковілий від страху, я втиснув газ в підлогу, бажаючи тільки одного – відірватися від переслідувачів. Глянув у дзеркало, вони вже майже наздогнали мене. Ще пару метрів і доторкнуться до автомобіля. А це не обіцяє нічого доброго. 80 км на годину, 90 км на годину, 100 км на годину. Я озирнувся, вони зникли. Фух, полегшено видихнув я. Відірвався. Потім мене чекала ще одна приємна новина. Точка на навігаторі нарешті зрушилася і тепер показувала 1,5 кілометри до місця призначення. Я подивився вперед, далеко виднілася маленька точка від нашого милого ліхтаря, розташованого біля воріт. Темнота якось відразу стала не такою непроглядною, і через пару хвилин я був у бабусі. Я до сих пір думаю, що сталося тієї ночі, що це було, я потрапив у якусь просторово-часову діру, хто були ці істоти, ковзаючи над землею, і чому вони хотіли наздогнати мене? Відповідь залишилася там, на короткій дорозі.